Зараз ми знаходимося в будинку моїх батьків, точніше, в тому, що залишилося від нього. Буду говорити, розповідати про нього я, тому що е, завдяки росіянам мій тато зараз знаходиться в досить поганому стані. Е, в нього виникли великі проблеми зі здоров'ям, ми чекаємо на операцію, е, після того, як він дізнався, що їм ніде жити. Та раніше це був прекрасний будинок. Вони на нього збирали досить довго, моїм батькам шістдесят сім років, і це той будинок, де вони хотіли провести свою старість. Тут збиралися, це була кухня і зала, де збиралася вся сім'я. Приїжджали на свята, і тут завжди був дитячий сміх. Вони мають восьмеро внуків, які е, полюбляли дуже приходити до бабусі, гратися на дитячому майданчику, який був спеціально створений для них, який це єдине, що тут наразі залишилось. І окрім цього, тут є підвал, яким раніше ми користувалися виключно як місцем, де можна було взяти щось смачненьке, тому що мама завжди любила а, робити заготовки на зиму. І а, тут завжди панував затишок і а, любов. Я пам'ятаю, як мама пекла пироги в пічці, з якої нічого не залишилось, як вона завжди готувала для усіх своїх дітей та внуків.
Ви бачили мій будинок, якого я будував, практично збирав гроші все життя, щоб його збудувати, щоб жити. Але так сталося, бачите, що його вже нема. От його розбили. Дуже хочемо повернутися, щоб жити в будинку, от, щоб його, ну, якби його зробити, на тому місці дуже хочеться, бо то своє рідне, от, і хочеться повернутися разом з дружиною туди, і щоб приходили внуки, от, <laughs> разом годувати їх, щоб були щасливими на нашій землі.
Я вірю в те, що ми все зробимо, і тут знову будуть гратися діти. Тут знову будуть щасливі батьки, вони зможуть доживати свою старість. Тим більше, що мої батьки, вони пенсіонери, являються інвалідами. І я думаю, що вони заслуговують дожити своє життя щасливо.